Що особисто тобі принесе жовтень місяць? Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? Які енергії до тебе загалом рухаються. Знаєш, ти себе можеш зараз почувати фізично не дуже добре. Ти можеш бути в депресії, це може бути хвороба, погане самопочуття, ти можеш десь себе накручувати в якихось моментах і стояти, знаєш, перед якимось дуже важливим рішенням, вибором, прийняттям такої відповідальності на себе. Давай подивимося, що тобі несе загалом жовтень, так, які енергії до тебе йдуть. Знаєш, жовтень для тебе може давати тобі теж достатньо такі важливі варіанти, в яких ти повинна будеш розбиратися, так? І ти будеш загорятися, тобто дуже швидко будеш загорятися і буде таке бажання рухатися швидко. Але важливо саме в жовтні діяти без поспіху, віднайти той баланс, якого тобі зараз не вистачає. Тому що розгойданість у твоєму здоров'ї, у твоєму самопочутті, в емоційному стані дуже сильно впливає на рівень твоєї енергії і загалом самопочуття. Так. Знаєш, в жовтні навколо тебе закрутиться, підніметься така енергія змін. Дуже великі і дуже важливі зміни в жовтні можуть відбуватися. Але ці зміни прийдуть через складну якусь ситуацію, в якій доведеться змінити повну траєкторію свого руху. Це може бути перехід на інше місце роботи, це може бути зміна якась у відносинах, це може бути а, закриття якихось проєктів і вихід на якісь зовсім нові етапи. Щось ти повинна бути ж дуже відпустити. Можуть бути, а, знаєш, такі форс-мажорні ситуації, які можуть викликати в тебе конфлікти внутрішні, зовнішні, але всьому є причина. Причинно-наслідкові зв'язки, обов'язково на них зверни увагу. Загалом, завершення місяця тобі покаже, наскільки ти повинна бути чесною з собою, з оточенням і бути готовою йти загалом в якійсь повністю новій енергії. Через труднощі до тебе прийде нова якась дорога, яка відкриє перед тобою і фінансові можливості, і в особистому житті.